Добрий день усім, хто любить поміркувати. З вами я, Галина Олексіївна. Пропоную сьогодні розв'язати таку геометричну задачу. Знайдіть площу прямокутника на рисунку, якщо відомі площі решти п'яти прямокутників. Можете відео зупинити і розв'язати задачу самостійно, а тоді подивитися моє розв'язання. І ще ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео, та підписуйтеся на мій канал. Спочатку розглянемо одну цікаву властивість площ прямокутників у прямокутнику. Я вже про цю властивість згадувала у попередніх відео. Для цього ми поділимо наш прямокутник прямими на чотири прямокутники і позначимо відповідно їх ес один, ес два, ес три, ес чотири, їх площі. Ну і сторони цих прямокутників А, Б, С і Д. А тепер давайте запишемо окремо вираз для площ. І так, площа ес один дорівнює А помножити на С, площа ес два дорівнює А помножити на Д, далі площа ес чотири дорівнює Б помножити на Д, і відповідно площа ес три дорівнює С помножити на Б. А тепер давайте почленно перемножимо ось ці дві рівності, і ми одержимо ес один помножити на ес чотири дорівнює А помножити на Б, на С і на Д. Ну і далі перемножимо також почленно дві наступні рівності, тобто ес два помножити на ес три дорівнюватиме А помножити на Б, помножити на С і помножити на Д. Ну і ви помітили, що праві частини цих рівностей однакові, отже, ми можемо зробити висновок, що ес один помножити на ес чотири площа дорівнює ес два помножити на ес три. Тобто, якщо ми подивимося на рисунок, то в нас получився ось такий цікавий результат. Якщо прямокутник поділено на чотири прямокутники, отже, площі, так можна сказати, по діагоналі, добуток цих площ буде залишатися однаковим. І ми якраз оцю властивість використаємо далі для розв'язання нашої задачі. Що ж ми зробимо? Ми поділимо наш зелений чи салатовий прямокутник ось таким відрізком на два прямокутники. Ну і позначимо собі площу верхньої частинки цього прямокутника через х. І тепер розглянемо з вами прямокутник. Давайте я позначу точки К, С, П і якась ще точка хай буде Е. І для цього прямокутника ми застосуємо нашу властивість. Тобто вісімнадцять помножити на х дорівнює дванадцять помножити на дев'ять. І, звичайно, звідси ми будемо шукати х. Х дорівнюватиме дванадцять помножити на дев'ять у чисельнику, а в знаменнику вісімнадцять. Звичайно, тут можна гарно скоротити, щоб не рахувати. вісімнадцять і дев'ять скоротимо на дев'ять, лишається одиниця і двійка у знаменнику, дванадцять і два знову скоротимо, лишається одиниця і е, тільки шістка. Отже, х дорівнює шести. Ну і тепер ми можемо знайти площу нижнього прямокутника, яка буде дорівнювати дванадцяти. І запишемо собі ці цифри. Ну і тепер ви вже зрозуміли, що ми можемо властивість застосувати вже для інших прямокутників, а саме яких? Ось такими відрізками я поділю прямокутник А Б С Д на чотири прямокутники. Що ми одержимо? S плюс вісімнадцять плюс дванадцять, що множиться на дванадцять, тобто ми розглянули ось суму оцих трьох чисел і добуток цих суми на дванадцять. Ну і відповідно, якщо далі навхрест будемо писати, ми будемо мати сорок помножити на дев'ять плюс шість. Тобто S плюс тридцять, що множиться на дванадцять, дорівнюватиме сорок ка, що множиться на п'ятнадцять. Або звідси давайте знайдемо S плюс тридцять. Це дорівнює сорок помножити на п'ятнадцять у чисельнику і дванадцять у знаменнику. Тут дуже гарно, знову ж таки, можна скоротити. Давайте скоротимо сорок і дванадцять ми поділимо на чотири. Тут лишається десятка, а тут лишається трійка. Але ще п'ятнадцять і три ми поділимо на три, будемо мати у чисельнику п'ять, а у знаменнику вже один. Тобто S плюс тридцять у нас дорівнює десять помножити на п'ять, або S плюс тридцять дорівнює п'ятдесяти. Ну і звідси S дорівнює двадцяти. Отже, ми з вами знайшли нашу невідому площу і можемо записати відповідь. Площа невідомого прямокутника дорівнює двадцяти квадратним одиницям. Друзі, якщо вам сподобалася задача, або, можливо, у вас є свій спосіб розв'язання, напишіть про це у коментарях. Мені завжди їх приємно чекати. Ну і разом до перемоги тримаємося, друзі!